Черговий благодійний ярмарок на Подільському міському ринку. І його мета незмінна – допомога Збройним силам України під гаслом «Об'єднаємось заради перемоги». Організований він був за ініціативи управління культури та туризму і міського будинку культури. Дійсно, єдиними були в своєму пориві допомогти і волонтерський загін «Шалені голки», і хендмейдери, і благодійна організація благодійного фонду «Загін Паляниця», і всі, хто не міг пройти байдуже. Навіть діти, котрі ростуть в реаліях сьогодення, кидали кошти з однією думкою.
Щоб перемогли ворога.
Беззаперечно, про це мріють всі українці.
Хотілося б, щоб всі долучалися.
Загін «Шалені голки». Дівчата з першого дня війни допомагають нашим військовим.
Нашим хлопцям потрібна допомога. У мене всі хлопці служать.
Тож давайте разом.
Бажаємо скорішого перемоги, щоб вернулися всі додому живі, здорові, щоб ми забули всі ці страхіття і почали жити так, як ми цього заслуговуємо.
Зустріли ми на ярмарку і пані Юлію, котра не має можливості донатити фінансово, але допомагає нашим військовим іншим способом.
Дивіться, які коврики. І оце я все на ЗСУ. Все на ЗСУ. Ну, такі коврики. Потім отакі коврики. І навіть зробила отакі от длинні. Дивіться, з якого матеріалу.
Що ви бажаєте разом з цими ковриками, що передаєте, що ви
Перемоги, перемоги і нашим солдатикам, щоб вони вертались всі живі, щоб вони були здорові. Спасибо, дякую вам їм за все, що вони нас захищають. Я в'яжу їх з молитвою, дивлюся в вікно і те саме. Людочка мені, я вже відправляла, мені хлопці передали відео, що вони з тими ковриками. Я така рада, що хоч якийсь внесок.
Що стосується загону «Паляниця», то вони, як завжди, до ярмарку підготувались дуже фундаментально. У них була випічка, яка здатна задовольнити будь-які вишукані смаки. Пройти повз неї було просто неможливо. Отож подільчани з великим задоволенням купували цю смакоту.
Дівчата сьогодні приготували 2 дня, вони старанно працювали до пізнього вечора. Дуже смачні, такі ексклюзивні вироби, щоб наші подільчани відчули те тут тепло і смакоту, яку ми кожного дня доносимо і долучаємося до перемоги.
Представили свою продукцію на ярмарку і представники загону «Шалені голки», котрі щиросердечно запрошували всіх донатити на Збройні Сили України.
Долучайтеся, донайте, допомагайте нам, тому що хлопці чекають нашої підтримки. Будь ласка.
Ми впевнені, що перемога обов'язково буде за нами. Долучайтеся, люди, допомагайте. Хлопцям це необхідно.
Долучився до заходу і очільник нашої громади Олег Албанський, котрому серед інших дівчата подарували гнома в військовій формі, як людині, котра постійно найбільше донатить на ЗСУ.
Користуючись нагодою, звернулась з проханням допомогти до жителів Подільської громади і пані Анна.
Шановні громадяни Подільщини, я звертаюся до вас і прошу допомоги для наших захисників 110-ї та 47-ї окремо механізованих бригад. В зв'язку з тим, що конче потрібно автомобіль та дрони, тому що це їхнє життя. Я особисто була під Авдіївкою 3 рази. За 40 кілометрів від Авдіївки. Там просто пекло, там жах. В 110-й бригаді мені хлопці подарували оцього шолома. Цього хлопчини уже немає. Я прошу особисто не тільки друзів і знайомих, я прошу весь люд, весь український народ, щоб підтримали Збройні Сили України. Я його сильно кохаю. Я хочу, щоб найбистріше закінчилася ця клята війна, щоб він повернувся до мене з дітьми.
І таких криків душі на нашій ненці Україні дуже багато. Тож ми не маємо морального права залишатись осторонь. Кожного дня кожен із нас повинен допомагати, хто чим може, тим захисникам, котрі боронять нас і рідну землю.
Традиційно ми працюємо заради перемоги. Це не перший ярмарок, який організований цього року. Це вже, скажімо так, фінальний етап. Ми підбиваємо підсумки. Все заради того, аби найшвидше наступила перемога. Усі виручені кошти будуть передані у благодійний фонд місцевий «Загальна справа». Тож просимо усіх долучатися.
Не будьмо байдужими і не забуваємо, якою ціною захисники відстоюють нашу свободу. Сподіваємося, що найголовніша мрія нашого народу обов'язково здійсниться. І у новому 2024 році на українській землі нарешті запанують мир, спокій і злагода. І всі наші герої повернуться до своїх родин, які з таким нетерпінням, вірою і молитвою їх чекають. Тамара Шарапанівська, Ілля Баюль, телекомпанія КЕТ.